Сьогодні дівчинка вирішила сама вивезти цю корзину. Ми беремо. Стій, чекай, там дядько ще їде. І це щось не сподобалось. Ну йде, заставляй назад. Хотіла іменно цю. Не знаю чого. Може, ця ліпше їздить. Все, поставила на місце? Молодець. Давай, тепер сюди заскакуй.
А дивись, що це таке?
Кульочок? Ну ти ж сама вибрала таке, щоб кульочки були.
Цей кульочок треба викинути в смітник.
Ну да.
Можна я викину в смітник?
Можна викинути смітник. Там два кульочки, і цей теж треба викинути смітничок. Не попала, давай ще раз. І то не попала. Ну, нічого, то я тоді попаду. А це від пляшок. Хтось купляв пляшки в палетах. І це в палетах таке. Поки доця релаксує собі тут в корзині, мама знайшла їй машинку.
Дивись, а от дивись, от дивись, з мамою з дитинкою можна так, а бігати не можна отут.
Можна так? Правильно, бач, бігати і так не можна скакати.
Тут не можна так, і тут не можна.
З мамою за ручкою треба йти чемно. Дивись, що мама привезла.
Що?
Машинку?
О, машинка!
Клас, побігли. Давай.
Давай.
Їхали в метро ввечері на закупочки. Перший раз так вночі приїхали, майже до години до закриття. Думали, тут щось новорічне буде. Нічого поки що нема. Колясочки? Ну, прикольна коляска. Тільки якщо б вона була повністю сіра. Чи це як для дівчаток було б ідеально, близнючок.
То можна міняти, який хочеш колір.
А от вони, вон колір сірий.
То одинарно.
Ну та, але можна ж вибрати собі подвійну таку.
А можна ще таке, бач, верх і на низ поставити.
Ну та ні, це так е, не файно, отак кльово, коли вони двоє разом їдуть.
Мені теж так більше подобається.
Тут десь мають вже плини починатися. Треба якусь велику взяти від феєрі. Лимон ні?
Не знаю, а є вон апельсин.
Апельсин, але то, бачиш, вона, ну, менша.
Я побачила такі дитячі.
Що ти побачила?
Дитячі тут.
Дитячий плин? А є ще оці, дивися, кольорові.
Дитячі лежать, я тобі покажу.
Покажи мені. О, зараз акція по сто чотирнадцять гривень, великі банки. Що ти там знайшла дитяче?
Я знайшла такі м- маленькі акули.
Маленькі шампуні дитячі? Де?
Привіт.
Зараз треба машинку забрати.
Краще взяти цю.
Та можеш взяти цю велику.
Главное,
Що там дитяче ти побачила? То ми мусили так вертатися аж через пів магазину. Оце дитяче? Ти думаєш, що вона, якщо така малесенька, як для діток, така, що в ручку вміщається, то дитяча? То просто така міні-баночка, то не є дитяча. Все, Кароліна вибрала сама. Мене, чесно кажучи, не знаю, це якийсь миючий засіб. Вона собі для вікон взяла в ту машинку. <laughs> Запаковує все, що вона буде брати.
Цей раз ми приїхали за продуктами, а не за кавою, але на каву все рівно заїхали подивитися, чи є акції. Ми просто з інтернету замовили собі смаки, які хотіли, бо тут flat white чомусь немає. Акцій майже нема, по двісті двадцять шість, і так воно росте, то якщо береш шість пачок, а одна пачка двісті вісімдесят три. Ціни вже і в метро ростуть на ці всі кава. Ми навіть дешевше взяли.
Ні, то наше, нехай тут буде.
Кароліна принесла. Минулого разу брали оцю от пачку з чаями. Вона собі запам'ятала, де то є, і побігла ще принесла. Коротше, поміняли ми чай. З тої великої пачки все-таки знайшли оцей розсипчастий, він набагато прикольніший.
Ні, не бери.
Ти собі можеш сипати, добре, я не беру, не беру.
Не бери то.
Це твій бардачок, так? Ти тут, тут ті всі хімії складаєш. Давай я хоч почитаю, що це є. Засіб мийний для скла та дзеркал. У нас, в принципі, є, але якщо ти так сильно хочеш, то ок. Пам'ятаєш, там були оці правила, що там як чемно себе поводити, як дітки йдуть, або за руку з мамою, або прищіпаються. А так вилазити небезпечно. Це правильно, защипайся. Все, молодець. Дивися, Кароліна, які є заготовки. Бачиш, то вже готові такі тістечка, і там всередині можна собі покласти якийсь джем. І утвориться паштель де ната. І потім їх можна або запікати, або вже їсти такими готовими.
Ну, що?
Не хочеш таке? Штук.
Коробку, ну не лазь, ну не лазиться машину.
Дуже велика. Не влазиться в машину, ясно. Коротше, що не влазиться в ту машину, то ми того не беремо. <laughs> Логіка. Чіпси?
Так.
А де вони тут є? Ти мені покажеш де?
Недалеко-далеко.
Далеко-далеко? Добре. То ми потім будемо їхати, і ти мені покажеш, і ми купимо.
Так.
Добре?
То що?
<laughs> Ти почала щекати, то мама згадує про тебе. З Наталією розділилися, вона пішла на фрукти і овочі, я пішов за молочком. Помінялися ролями, так як в казочці тій. Кароліна замітила ковбасу. А ти знаєш, що за ковбаса? Дивися, тут намальовано. А, не намальовано. Тут мав такий хлопчик намальований, похожий на тебе. То іриска, то як згущене молоко оце, ковбаса. Ти б ж, ти ж такого не пробувала. Ти б якби попробувала, то ти б тільки такі ковбаси і їла.
Я хочу її взяти.
Взяти цілу ковбасу?
Так. А це от забере.
І куди ти покладеш? Місця нема?
А оце забере.
Що забрати? Забрати все, що ти купила?
Так.
І будеш брати ковбасу. Ну давай витягуй.
Будь ласка, забери.
Ну витягуй.
Добре.
Все, чай ми вже не беремо? А, беремо. Миючий засіб теж. Ясно. І чай. Фіточай. Ти, ти що хотіла, для фітнесу його?
Набере цілу ковбасу. Навіть дотягти не може. <laughs> Ну, давай.
Той чай ти не будеш брати?
Е, о.
Все, ковбаса вмістилася. Сідай. Так, приїхало авокадо і перчики. Небагато взяли. На цей раз взяли Актімель ось такий от три плюс один. Якось поштучно не продається. Так якось вигідніше продається. Дві пачки. Вийшло... Скільки їх тут виходить? вісім штук за сто двадцять гривень. Якщо брати велику пачку шість штук, виходить сто двадцять три. Вигідніше, так що дві, дві бонусом ідуть баночки.
Добре, став як хочеш.
Не пройшло і хвилин десять, як Кароліна почала чудити. Але вихід є завжди. Зараз покажу. Коротше, все, залипає дівчинка. А ми тим часом вирішили без неї вибрати якесь морозиво. Коротше, вибрали хрещатики. Воно саме-саме смачне і великий плюс стаканчик. А Каролінці маленький. Чи то ти собі взяла зі згущенкою?
Собі що?
Наталя любить з молочком. Піца наполітана. Це у нас, здається, вже готова. Виглядає прикольно, але я з печерицями не їм. Хоча брати таку Альберто. Просто воно йде м'ясна з сиром. Вони по чому? По сто тридцять п'ять і ця сирна по сто сімдесят дев'ять. Ну, нормально за піцу, тільки інтересно, чи вона смачна. Цікавинки в нас ще не закінчилися. Є отака от солянка м'ясна, теж готова, тільки розморозити. І є інтересні штучки. От люля-кебабчики по двісті тридцять дев'ять гривень. Скільки там у нас? Пів кілограма, шість штук. І бургери. Хтось розкрив, от так можна подивитися, як виглядає дві булочки, котлети і ще там сирочки всередині. Ну, в принципі, класний такий комплект. Хейнзе сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це який лагідний, а звичайного нема, та тільки лагідний. Добре, візьмемо лагідний Хейнз. В принципі, ціна прикольна, бо біля нас по двісті гривень в тих європейських магазинах. Взяли ще індика. Індичок на Турвіль. Перший раз чую таку фірму. З'явилися нові сіні мініс у вигляді палочок. Можна таке взяти, попробувати.
Бери.
Якраз на сніданок з...
Ще з полуницею зверху
То вони і є з полуницею. На цей раз їх багато всяких новинок. Лайонси шоколадні. сто шістдесят три.
Ліпше, ніж те, що ми брали.
Аха.
Бач, тут тільки такі, а там ще спресовані.
Ну так. І вона дешевша, диви по акції. п'ятдесят гривень пачка.
Ти можеш взагалі таку купити. Я думаю, вона ще дешевше.
Ну от, ні, це дорожче, що в таких мішках. Можна цю взяти. Але яку беремо?
Бери.
З вишеньками чи з манго і папая?
Я теж її попробую.
Ну то беремо дві. Є ще чорна, але то з шоколадом. Я з шоколадом щось не сильно люблю. Я ще оці пробував кранчі, теж були ок.
Ну, на цей раз попробуємо аху. Їдемо ще на печеньку. Щось треба взяти до кави. Напевно, знайти то Лоренцо, що їй сподобалося. От воно. Величезна, величезна пачка. Але то, бач, Рьоба робить. А ми перед тим брали теж від Рьоби було. Від біскоті ті Лоренцо були класні з шоколадом. Кароліні вони теж сподобалися ті шоколадкою. Ми купили мікс в такій коробці, і вона побачила, що з шоколадкою остання лишилася, з'їла, потім каже, а де ще? Лишились тільки прості печення. І ті печення мусив я вже доїдати. Це така от доля батьківська. Треба доїдати потім все, що не сподобалося дитині. Так що мусите їсти до кави, вже що лишиться. Карліна вилізла, ага, хотіла йти пішки, ми почали їхати, а вона: чекай, чекай, в машинку хочу. <laughs> Стоп. Все, зупинила, чекай. Вона як поліція. Ну добре, все, сідай, давай, сідай. І поїхали вже на касу. Ну вже стільки набрали. Там ще десь тік-так вона по дорозі взяла, а он ззаді лежить. Ти не знала, яке печиво брати. Он. Лепкачен, диви.
Ну, я бачу.
три ікс ель. <laughs> У нас скільки? Майже шістсот п'ятдесят гривень. Все, поїхали на розкладку. Все, все зібрали. А що ти шукаєш?
Де тепер?
Я не знаю. На, я його... Він в самому кінці був.